Зібрали дуже крутий набір Kite у ліцензії Kuromi для молодшої школи. Починаємо з рюкзака. Рюкзак напівкаркасний, має два відділення для формату А4 та основне відділення. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Має нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Також гаманець. Дно рюкзачка прогумоване з ніжками. Розмір М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Сумка для змінного взуття з кишенькою. Органайзер 4 штуки. Папка для зошитів на гумці. Пляшка для води. Має зручну ручку. Пенал на два відділення без відворотів. Ручки пиши стирай, дві штучки у пластиковому пеналі. Картон кольоровий. 10 кольорів. Ланчбокс з приладдям. Тут роздільник, виделка та ложка. 750 мл. Щоденник шкільний. Тут об'ємний малюнок. І щоденник для записів з стікерами на гумці. Ціна такого набору 6995 гривень.